Всім привіт! Забрав сьогодні цей танк. Зараз відкатав на ньому 19 боїв. І він мені зайшов. Далі я взяв за ці бої два майстра. Статистика зміниться і планка підніметься. Зараз у мене 5 годин, і я, напевно, 6-7 статистика зміниться, планка підніметься і майстра буде чаще взяти, але і там, де я майстрів брав, теж непогані бої. Тому я думаю, вам зайде. Сам по собі танк мені сподобалась точність. Можна розмінюватись також, напевно, по ходу бою більш детальніше розповім, але тут і по результатам бою видно, що дуже непоганий середній урон, хоча я переживав те, що мені не подобається, коли малий урон, то більше там, по 200 з чимось, 300 з чимось теж, але я встигаю настріляти. У танка броні як такової немає, але пушка дозволяє грати на великих відстанях. Дуже точно. Мені сподобалось. Тут коефіцієнт попадання його тут не побачиш, але тут от прикольно вийшло. Якщо ще щось цікаве, тут не знаю. Або це той самий бій. Так що щось є. А, ось. Тут майже, всяке буває, але теж встиг настріляти. Поразки, ну.
Більш-менш. Точна пушка, і також цього пробиття більш-менш хватає, а якщо як, ну, або ТТ броньоване, або ще щось, кумулі заряджаєш, і цього пробиття більш-менш хватає. Десятки сильно не попадались, більш-менш 8-9 рівні. Десятки теж були, але ну, мені вистачало. І на голду рідко переходив, тому нафармити вдалося. Я не включав допу скорості, катав як є. Ну, з перемом, правда, але і покатав, мені дуже сподобалось. Не знаю, якщо когось і випаде цей танк, думаю, він не пожалкує. Поки на британці його не заряджав, поки покатаю на цьому танку, може щось, ну, відмітку візьму, ще щось. Цього ще поки не чіпав. Думаю, якщо що, потім візьму і на цьому польотаю. ЗЛТ я його навіть, мені тільки цікаво, це циклічна на нього пушка чи ні. Напевно, навіть не забирав його. З самого кінця повинен десь тут же бути. Чи забрав? Легко перевірити. Ні, забирав. Так, циклічка. Ну, я і на китайцю такому не катав, тому не знаю. Бажання не маю. Ну, може потім колекцію. Таке. Отже, зараз все ж таки бій.
Бій все за цей танк. Я вже багато набалакав, але мені він зайшов. А зараз бій, і далі продовжимо за цей танк. Отже, гарного перегляду. Отже, сам бій. І тут я вирішив поїхати на відстріл на G6. Спершу катав на турбіні, але вирішив, що більш мені зайшло з вентиляцією. Можна і на турбіні, але щось я залишився на цьому виборі. Тому якось поки що відіграю так. Тут взяв на упередження, але там був камінь, тому також фугас, пробиття 50 і 400 десь урону. І якщо Су-130 або Скорпіон, більш-менш цього пробиття вистачає. І я цим теж не пам'ятаю, цьому бою буду це використовувати, але як грав, закидував, ну, цікаво. І по 400 теж те, що треба інколи. Крайслер ще приїде до мене. І тут я йому ще заріжу кумулів. І він у мене потанкує. Ну, типу я всі його вистріли його поверну багатократному.
Тут не видно, але кути вертикальної наводки вверх дуже так потім катали, і вирішив перевірити, якщо хтось буде, ти будеш під горою, а хтось зверху, то пушка дуже добре задирається. А зараз він буде в мене танкувати, я заліжу кумулі. І дуже буде танкувати. Якщо не помиляюсь, тут ще більше вилізе, і я все-таки йому фаз закину, якщо не помиляюсь.
Тут у нього мало залишилося, але все ж таки більше прийшло. Може б і основним так влетіло, але не думаю. Ну, інколи вилітає стільки. А інколи, може, і 250, тому якщо хтось не броньований, то зараз і, якщо не помиляюсь, далі ЛТшка, вона на сьомій лінії стоїть і засвітять, і якщо не помиляюсь, клас її вкину. Ну, можу помилятись. Ну, те, що я вкину, я пам'ятаю. 440, думаю, непогано. Зараз думаю, на МБТ класнути. Але 103 буде перше. І зараз вкатуємо на БЗ і ТЛ1, тому що СТРВ, ну, на той момент я думав, що він на базі, але він знаходився на четвертій лінії, а Мель на базі.
Тому спочатку зайнялись цими. Ну, там, де у мене був перший, це другий майстер мій. Перший майстер там воїн, але урон там тільки 3. Тому я вирішив, де більше урону, більш цікаво. Були у мене теж бої по 4 з чимось, але там більше з великої дистанції і фрагів майже не було, тому друга, перша ступінь. Часто отримаю плюху. Ну ні, навіть не отримав. Все одно для себе вже зрозумів, де вона знаходиться. Але стрільнути по ній так і не вдасться. Зараз буде уїжджати, і для мене вона буде не прострілю. Але для мене ще мієльчик залишиться. Хоча він не добиток, але теж приємно. Спочатку я думав, що він поїде по дев'ятій лінії, але ще не зник, але завернув. Тому ми поїхали його зустрічати. ПТшкам не вдасться його добрати, не встигнуть. Ну, тут прикольно зістикувались.
Ось такий бій. Танк мені сподобався, я буду ще на ньому катати. І думаю, що він непоганий. Точно можна буде ще на ньому катати. Подивлюсь. Думаю, що будуть цікаві бої, і думаю, що буду щось закидувати. Тому дякую за перегляд. Сподіваюсь, він вам теж зайшов, як і мені. Всім гарних каток.